Лікування невідкладних патологічних станів часто не обходиться без інфузійних розчинів. Лікарі звертають особливу увагу на дотримання стерильності та застосування нових технологій. Вітчизняні виробники ліків запевняють, українські стандарти якості виробництва відповідають європейським. Нові потужності проєктуються за новітніми вимогами, кажуть у фармацевтичній фірмі «Дарниця», яка нещодавно запустила лінію з виробництва інфузійних розчинів у поліпропіленовій упаковці з євроковпачком.
Производительность линии составляет шестнадцать миллионов флаконов в год. Надежность оборудования позволяет производить продукцию триста шестьдесят пять дней в году.
Полипропиленовая упаковка может стерилизоваться в режиме, соответствующем требованиям европейской фармакопеи. Я говорю о температуре стерилизации сто двадцать один градус Цельсия.
Така упаковка – наступний крок після скляної.
Такой вид упаковки позволяет производить внутривенную инфузию, да, э, уже непосредственно в самом автомобиле, проводить лечение там, при движении, ну, э, от э, кареты скорой помощи в э, операционную.
У найближчих планах фармацевтичної фірми «Дарниця» збільшення асортименту інфузійних розчинів, враховуючи критичність застосування препаратів, вимоги до їх виробництва одні з найбільш жорстких. На всіх стадіях обов'язково багаторівневий комп'ютеризований контроль.